Добрий вечір. Щосереди о 20:00 запрошую слухати новини українською мовою. В студії Олена Ластівка і сьогодні у новинах. Шауляйці роблять печі для жителів України, що лишилися без електрики та опалення. Святомиколаївське святкування в українських сім'ях. Під час акції було зібрано майже 4 тисячі спальних мішків. Репортаж про мандри українців. Премію Свободи отримав президент України Володимир Зеленський. Шауляйці місяць майстрували печі з автомобільних дисків для жителів України, що лишилися без світла та опалення. Раз на тиждень у цеху збираються з десяток чоловіків і виготовляють печі. Перші 20 печей вже надійшли до військової частини в Україні. Найближчим часом буде поставлено ще 30 печей. Почувши про ініціативу, люди почали надсилати автомобільні диски з усієї Литви. Кілька компаній вже приєдналися. Один постачає димарі з нержавіючої сталі, другий – чавунні кришки. У Шауляї будуть виробляти печі, поки є диски. Наразі їх зібрано близько 600. На вихідних у культурному центрі Шауляю для українців відбулося змістовне та чуттєво затишне свято Святого Миколая. До маленьких учасників свята завітав їх улюблений та довгоочікуваний Святий Миколай. Жіночий клуб «Шаулєти» подбав про багатий вміст його торбинки, набори солодощів та подарункові ваучери. Учасниця клубу Даля піднесла несподіваний сюрприз і оголосила, що вона та родина її сина Едвіна перед святами жертвують 1000 євро на Мальву. Голова Українського інтеграційного центру «Мальва» Регіна Стульгенскена дякує усім, хто був учасником свята та допомагав робити добрі справи, які відображалися в сяючих очах українських дітей. Хоча є побоювання, що через інфляцію литовці будуть уважно дивитися на зібрану підтримку для України, тим не менш, під час кампанії, ініційованої Литовським Червоним Хрестом на вихідних, для жителів України було зібрано майже 4 тисячі спальних мішків, зазначила представниця організації Лука Лисаускайте. За її словами, аби допомогти українцям якнайшвидше пережити важку зиму, зібрану допомогу планують відправити вже цього тижня. За словами Лисаускайте, по всій Європі планується зібрати близько 75 тисяч спальних мішків. Тим часом у Литві на запрошення президента Гітанаса Наусєди ця підтримка буде продовжена на муніципальному рівні. Вже втретє мальви вирушили в гастрономічний тур з біженцями від війни Йонішиським районом. Мета – відгадати загадку виробництва шакотісу і скуштувати незвичайні ліофілізовані смаколики. Українці, які перебувають у Шауляю, розповідають, що звернули увагу на незвичайну випічку з шакотісу, допитливі куштували та не здогадувались, як воно печеться, щоб усерединці залишалася дірочка. Щоправда, багато хто зізнався, що шакотіс, який випікає громада Ступурай, на смак нагадує вафлі, які випікають в Україні, і має надзвичайну ауру домашнього продукту.
Здивували гостей ліофілізовані фрукти, овочі та сири. Про них мало хто чув, тому вони раділи новій знахідці. Біженці від війни кажуть, що такі подорожі допомагають пізнати культурну спадщину дружньої країни. А досвід повертає їх на омріяну батьківщину, бо викликає спогади та алюзії. Премію Свободи 2022 року присуджено президенту України Володимиру Зеленському. Документ прийнято в особливо невідкладному порядку. Сейм ухвалив рішення про присудження премії Свободи Володимиру Зеленському після виступу голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука з трибуни Сейму Литви. У пленарному засіданні також взяла участь українська парламентська делегація, яка прибула до Литви. Вручення премії Свободи 2022 року Володимиру Зеленському заплановано на День захисника свободи Литви 13 січня 2023 року. На сьогодні все. Дякую усім за перегляд. З вами була Олена Ластівка. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви зможете на інтернет-порталі etaplius. Також діліться з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.venskute@etaplius.lt. Слава Україні! Слава Литві! Разом до перемоги! Побачимось!